Таку ось гру, я не знаю, що тут треба робити.
We trust you will be a great asset to the company.
О, дивіться.
Great, great asset.
А. <laughs> О, блін.
Asset, great, great, great asset.
А! А, що? Back. Окей, окей. Так. Ну, це треба же? Close door. Open door. Не відкривається, слухайте. Чого вона не відкривається? Тут є якісь балони. Ліхтар я можу взяти? О! <laughs> О! Дивіться. Окей. О! Що я зробив? О, я що? Я відкрив схоже. Ой, а. О. Ой. Flashlight.
Welcome to your first day on the job. This is your very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract. Make yourself at home.
О!
Complete the onboarding process.
Я лечу.
You will want to check the instruction manual and sign into the ship's command terminal. We trust you will be a great asset.
Ой, якось. А можу. О, я бачу. Що це? Що це треба робити? У. Добре, я піднявся кудись. Добре, давайте спустимо. А я розб'юся, якщо я. О! А, зрозумів, я вдарився, все. Це мене мінус трошки Х П. Це мене, я так зрозумів, енергії Х П, да? Добре, хватить бавитись ліхтарком. Мені пой... Що? М.
А, а, це мене є енергія. Все. Мене- Оце помаранчева це енергія, я вже зрозумів. Яка тут буде, якщо ми помремо? Мені це дуже цікаво зараз. Мені цікаво, що буде, якщо ми помремо? Я хочу розбитись! О. А, місія провалена. О, ха-ха. Це було- Я думаю, що це бажано не трогати. А, Flashlight. Побацаю. О, <laughs> нормально. Добре, давайте відкриваємо двері. Відкриємо! Ой, може і на це, і на оце. Не залагало. О, а це. А як, а як сюди підніматися, брате? А. Все, це я піднявся, да? Зараз у нас день. А, добре. Що? Понятно, нічого. Блін, так понятно, що нічого не понятно, я не знаю англійської. Ой, я, <laughs> я присів, я присів. Я не знаю англійської, насправді. Тому мені зараз важко. Ну, я таку прям англійську оце не знаю. Я знаю тільки там деякі слова. Але я зараз вам не буду перелічувати. Полізли. Так, мабуть, нам сюди. Давайте відкриємо тільки. А мені цікаво зараз. Ліхта. О, це що за двері? О! Це що? Що це? Що це Штуки? Що це? Наскільки я знаю, їх треба продати. Давайте побігли швидше від цих штук. Вже десь вже десята дня. Давайте зараз стрибнемо. Вже скоро, по ідеї, ми маємо злітати. А де це? е, Де, давайте зараз. А, все зрозумів. А, о. О, а, чи в мене ліхтар? А. А, якщо я викидаю. Я тебе підібрати не можу. Тепер я, я зрозумів, де є звуки. Дивіться. Руки зайняті. Я інше брати не можу. Я зараз тикаю на ліхтар, я не можу. Що це? Окей, що ми тут можемо? Монстр. Це ми зараз до нього полетимо, да? Ну це що це за штука? Давайте тоді за... Давайте зараз візьмемо ліхтар. Скільки ми маємо відлітати? Ми, по ідеї, маємо тут. Ну-ка, close, close, О, а це відкрити. О, тепер воно працює, до речі. Воно миттєво так закривається? Ну да. Швиденько так воно. А оце я можу брати? Ні, я так не знаю. Що це? А саме відкрити треба. Окей. Відкриваю. Що це ото за... Що то ото за штуки, мені цікаво? О. Чого я бігати не можу нормально? Це я зараз важу тринадцять кілограм?
Ну-ка, що це? Да, це я важу зараз п'ятнадцять, тринадцять кілограм. А так я не розбиваюсь. А де ці всі штуки треба продавати? Знаю, по ідеї їх маю продати десь. Це що там? Мені здається, що це ж якась штука. Давайте буде з включеним ліхтарем, я не знаю, не дай Бог колись пригодиться. Щоб потім, ну, коли я буду це нести. Що це таке? Це якісь лампочки. Це знаки води. Зрозумів. О, що то за штуки? Не понимаю. Що це? Давайте підемо зараз до нашого корабля. Поставимо його кудись, цю штуку. Не знаю, що з нею треба зробити. Але навіщо я її взяв? Я десь маю її продати. Уже п'ятнадцять, це вже захід буде зараз. Так що давайте вимикати. Гнездо. Давайте вже. Блін, це круто, <laughs> що я ось так, дивіться, і все, і полетів нормально з літом. Ну ладно, не дай Бог він колись розрядиться. Що це? О, що це? Це якась штука. Фігня якась. Воно застряло. Ха-ха-ха. Дивіться, воно застряло. Давайте його візьмемо кудись поставимо по-нормальному. Застрибнемо на стіл, як нормальні люди. А його подвинути не можу. Як воно впало, так воно і вже й впало. Якщо я тільки його кину. Ось так. Не знаю, наче нічого немає. Можемо летіти. Давайте зараз ми підемо. Ой, я нуль кілограм важу. А скільки це? А, ця штука мало важить. Десь нуль кілограм. Чи що це в кілограмах не дуже розбираюся. Так, давайте, мус.
Це ми летимо? То, що зараз ніч, це мені не подобається. Hello. Ні, давайте зайдемо. Мені якось не по собі. Вночі. Давайте, друзі, я зараз наші таку ж гру зайду. Зараз повернемось. Так, окей, скачав наші таку ж гру. Я думаю, що зараз там нікого немає, так що давайте зараз підемо. Ви- Ви знаєте, це таке чувство, те, що там нічого немає. Зараз як вискочить на мене щось. Кожик, що ти тебе? Ти зараз загавкаєш, зараз буде щось. Окей, давайте. Вже двадцята ночі. Та я б сказав двадцять перша. Давайте зараз обійдемо навколо нашого корабля, подивимося, чи ніякого чуділи тут немає. Якщо так грубо сказати. Ось двадцять перша ночі, бачите? Ось мені вночі. Я думаю, що зараз ми вже будемо відлітати скоро, так що давайте зайдемо сюди, побалуємося з ліхтарем трошки. Дивіться. Ні, не буде виходити. Не буде виходити. <laughs> Давайте кудись полетимо.
Ця штука у нас не працює. Можна якось шафу заховати, будь ласка? Я переігра... Я хочу в дорсеньки заховатись. Давайте застрибнемо на неї. Я хочу на... Я хочу на шафу, будь ласка. Ви знаєте, це коли ви хочете поставити кудись, але кидаєте не туди, не туди, куди треба. Тупо кида... Ну-ка, так. Не треба буде в двері. Чекаємо. Ми злітаємо? Це інше місце. Тільки давайте так, пацани. Без ніяких приколів. Що це? Я щось чув. Я щось чув. А якщо? Ні, це скільки я важу. Окей, там є якась штука. Там якісь звуки ще були. Мені це не сподобалося, я побіг назад.
Keep our investors happy.
Ммм. Так це звідти ричало. Так то він ричав. А скільки в мене зараз на балансі? тридцять три? тридцять три зараз гривні в мене? Чи скільки? Я просто не знаю. І ще шістдесят відсотків щось. А що це за шістдесят відсотків, мені ніхто не сказав. Давайте не буду вітер темноту, чуєте? Мені мені якось не по собі в темноті, розумієте, пацани? Так що давайте я туди не буду йти, добре? Блін, зараз за мною щось буде йти. Я злякаюсь. Я просто побіжу в корабль. Якщо щось побачу. Та більше в мене нічого нема. Добре, більше в мене нема варіантів, ніж е, дочекатися дня і йти днем туди, я думаю. Більше в мене варіантів немає. О, що це дос... Мені трошки чуєте, ну, пацани. Та штука досі не працює. Давайте, давайте побалуємося зараз просто. Так, ліхтар не світить. Да, не світить. Прикольна штука. О, ж це я досі можу відкривати. Добре, я думаю, що ми маємо зараз іти. Я думаю, що ми зараз маємо йти. Ту темноту, яку я не хочу йти. Добре, пішли сюди. Тут ніякої чи... Ух, тут нічого немає. Це єдине, що мене почало в цій грі радувати. Це добре, що там нічого поганого немає. Мене це радує.
Окей, більше у нас нема варіантів, як просто їхати на інший місяць і там шукати якісь штуки, де можна. Оце я відкрив. Більше у нас нема варіантів, як іти в інше місце. Мунс. Е... Сюди давайте полетимо. Більше нам тут нічого не, нема що робити насправді. Не знаю, ту штуку я продав. Так, відео. Щось нормально, давайте давайте тут потім. Прилетіли кудись? Ще ні. Хм. Наче ще нікуди не прилетів. Що? Ось. Кузневки. Окей, що тут? Е... Де тут можна щось знайти? Де ще час подивитись? То я хочу час. Закривайся, будь ласка. Це звуки від мого корабля? Окей, полетіла сюди, мабуть. Каж, це ми тут летимо?
А! І це ми тобто прилетіли. Дивіться, ось наш клуб. В принципі, тут нам нічого немає що робити, так що поїхали на якесь інше місце. Давайте не будемо по приколу закривати двері. Полетимо з відкритими. Все, полетіли. Да, давайте будемо дивитись. Во. Ой.
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods.
Мені не дало. О.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
You have zero days left to meet the profit quota. You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
Welcome to our disciplinary process.
Тихо.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
Ой. Я помер. Я щось неправильно зробив? Ой, що це? Я щось неправильно зробив? Я видно, щось неправильно зробив. Я спочатку! Спецбой.
Welcome to your first day on the job. This is your very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your
Я спочатку, я на тій же мапі.
Make yourself at home.
Я не програв. Добре, друзі, грати наступний раз буде вже в наступній частині. З вами був я, Саша. Всім удачі, всім пока.